Шкільний чемпіонат Львівської області у розпалі. У нас у веселих перегонах одна восьма, і найкращі лише команди змагаються за те, щоб пройти в одну четверту. Що це за команди? Йдемо зараз з ними познайомимось. Команда з Золочева, яка називається «Сокіл». У хлопців навіть є девіз. Поділіться з нами.
Соколи сюди прийшли, щоб перемогти.
Золочівська команда вигравала у всіх спортивних конкурсах. У одну восьму хлопці потрапили завдяки перемозі над «Енергією» з Кам'янко-Бузького району. Соколята складали слова, стрибали в обручі, добре вправлялися зі скакалкою і перетягували канат. Що приготує Золочів нам сьогодні?
Познайомлю вас із вашими суперниками. Команда зі Стрия, яка називається е, «Гайдамаки». Прошу, який у вас девіз?
За синє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося.
Долю путівки у наступний раунд вирішив останній конкурс перетягування линви. Стрияни тут були сильнішими за олімпіонік Жидачева. Однак наші гайдамаки не тільки добре вправляються з канатом, але й швидко бігають та проворно стрибають. Чи зможуть стрияни повторити своє досягнення ще раз, дізнаємося вже за мить.
У нас в гостях, тільки не лякайтесь, спортсмен, який б'є людей, а все тому, що він фріфайтер. Ігор Слюсарчук – це триразовий чемпіон України та чемпіон світу. Що це за вид спорту? Знаєте, український такий вид спорту.
Так, так, це український вид змішаних єдиноборств, це такий своєрідний комбінаційний вид спорту, де присутня ударна техніка, борцівська техніка, больові та задушливі прийоми. Тобто завжди бувають суперечки, який вид спорту краще, чи бокс, там, чи боротьба. У цьому виді спорту зібрані і ті, і ті прийоми, у яких треба володіти і тою, і тою технікою для того, щоб перемогти. Тому що це універсальний вид спорту. Я не кажу, що я сильний у всіх видах спорту, але можу прийти там на боротьбу чи на бокс, трошки попробувати себе в тому чи іншому амплуа. Досить цікаво.
Ігор Слюсарчук, фріфайтер, вихованець клубу «Характерник», триразовий чемпіон України, дворазовий чемпіон світу. Прізвисько на рингу «Золоте копитце».
Загалом, яким, можливо, ударом ти віддаєш перевагу, тому що там дуже такі велика, так, велике різноманіття ударів і техніки.
Так, з кожна, з кож, кожен спортсмен має свою індивідуальну техніку. На одних з поєдинках мене прозвали «Золоте копитце», тому що я завжди правою ногою попадаю, і якщо я попадаю, зазвичай виграю поєдинок.
Ти змагаєшся також і на світ, наскільки там популярний от фріфайтер?
Дос, досить популярний вид спорту у світі. Я багато поїздив на міжнародних турнірах по, по різних країнах відвідував. Досить цікаво, тому що це з одного боку вид спорту, а з другого боку це шоу.
Ну, фріфайтер тут такий серйозний чолов'яга, я знаю. От мені цікаво, яким ти був в школі? Ти був батяром чи таким слухняним хлопцем?
Ну, таким, напевно, трошки таким був неслухняним, вічно мене от водили до директора, такі. А от дуже часто до нас навіть у секцію приводять хлопців, які от мають проблему постійно з батьками, в школі мають проблеми. Вони починають займатися просто для себе в секції і, мабуть, спорт їх робить краще. Я не кажу, що тільки от фріфайт робить, ну, людей кращими. Загально будь-який вид спорту, якщо дитина займається спортом, він тільки допоможе їй більше розвинутися і краще, мабуть, сприймати навколишнє середовище.
Якими характеристиками повинен володіти спортсмен для того, щоб піти виступати добре у фріфайтингу?
Ну, перш за все, це, мабуть, дисципліна, тому що якщо немає дисципліни, немає нічого. Ну, важко деколи себе переборювати, йдеш на тренування, не хочеться зранку вставати, якусь зарядку робити. Ну, перш за все, це дисципліна, друге, мабуть, психіка, тому що часто буває так, що ти виходиш проти сильніших суперників за себе, і треба долати цей бар'єр психологічний, і тоді можна буде перемогти.
Зараз Ігор нам покаже майстер-клас, і наші команди проведуть разом з ним розминку. Співати у веселих перегонах сьогодні буде співачка Мія. Привіт, розкажи трішки про себе.
Привіт, привіт, привіт. Я надзвичайно сильно рада, що потрапила, власне, в стіни школи. Я в свій час, коли навчалася в школі, дуже полюбляла уроки фізкультури, як би це дивно не звучало, я заставляла всіх в своєму класі перезуватися, обов'язково кросівки, спортивний костюм і розслаблятись, відпочивати разом, забавлятись, бавитися, грати абсолютно різноманітні ігри. І скажу, що, власне, ця програма от, от вселила в мені такий дух дитинства, дух юності, молодості, скажу, для того, щоб гарно виглядати з часом. В дорослому житті треба неабияк про себе дбати якраз зараз, в часи юності. Тому хлопці молодці, я їх сьогодні тільки підтримую.
Мія – співачка з унікальним голосом, виконавиця ліричного хіта «Розпач», фіналістка українського відбору на Євробачення дві тисячі десять, конкурсу «Нова хвиля», латвійка з українською душею та діапазоном голосу в три з половиною октави.
Напевно, є якийсь вид спорту, якому віддаєш перевагу ти. Розкажи про нього, що собі, то тобі, що тобі до вподоби найбільше.
Ну, скажу, що е, я то на сьогодні, напевно, я люблю такі більш, якщо можна сказати, якщо так можна виразитись, такі ліниві спортивні ігри, це такі, як настільний теніс, бамбінтон. От, і коли я маю можливість, ми, ми з друзями збираємося і надмінно розслабляємося таким чином.
Загалом розкажи трішки про е, свої пісні, про що вони, mm-hmm. про що саме ти співаєш.
А мої пісні завжди будуть про любов, про найсильніші почуття. Це почуття любові, а любов у нас панує всьому, і в спорті також. Якщо ти не будеш любити те діло, яким ти займаєшся, звичайно, тобі не буде так вдаватися, так, як би вдавалося тоді, коли ти його полюбиш. От, це про кохання, це про силу, це про міцність, це про успіх. І я сьогодні обов'язково запрезентую, власне, такі пісні, котрі випромінюють тільки таку енергетику – сильну, добру, позитивну, радісну, усміхнену і молоду.
Що ж це була співачка Мія, зараз вона заспіває у веселих перегонах. Не перемикайте, дивіться Т Р К Львів.
Дивно, та знала завжди справді, що хотіла я, і летіти так легко мені, бо мрія здійсниться моя. Це мій зов, це є справжній вітер змін. Просто в долю ти повір. Якщо уявити ти зможеш, що хочеш ти, то гордо розправ свої крила, сміливо лети. Дивися, можливо, наче два птаха в синім небі, і нічого у світі нас не зупинити, стань ким захочеш ти. Дивися, можливо, треба тільки мати справжню віру. Знай, що ти зможеш, якщо ти захочеш, в світі можливо все. Знаєш, буває життя міняє горизонти там, де давно не чекаєш, даються переміни нам. Це мій сон, це є справжній вітер змін. Просто в долю ти повір. Якщо уявити ти зможеш, що хочеш ти, то гордо розправ свої крила, сміливо лети. Дивися, можливо, наче два птаха в синім небі, і нічого у світі нас не зупинити, стань ким захочеш ти. Дивися, можливо, треба тільки мати справжню віру. Знай, що ти зможеш, якщо ти захочеш, в світі можливо все. Якщо уявити ти зможеш, що хочеш ти, то гордо розправ свої крила, сміливо лети.
Дивись, це можливо, наче два птаха в синім небі, і нічого у світі нас не зупинити. Стань ким захочеш ти. Дивись, це можливо. Треба тільки мати справжню віру. Знай, що ти зможеш, якщо ти захочеш, в світі можливо все. Дивись, це можливо, наче два птаха в синім небі, і нічого у світі нас не зупинити. Стань ким захочеш ти. Дивись, це можливо. Треба тільки мати справжню віру. Знай, що ти зможеш, якщо ти захочеш, в світі можливо все. В світі можливо все. Там, де ти є.
Наші команди розпочинають із баскетбольної естафети. Кожному з учасників наших команд потрібно буде провести м'яч до кільця і забити в кільце. Звісно, ми будемо давати бали за те, хто більше м'ячів заб'є в кільце, і, звісно, хто буде швидшим. Подивимося, хто швидший. Отже, за моїм свистком розпочинаємо. Що ж, як саме минув наш перший дебютний конкурс для наших команд? три один у нашому першому конкурсі. Переходимо до нашого наступного конкурсу «Мультимедійні запитання». Зараз на цьому екрані з'явиться одна з репродукцій картин Тараса Шевченка. Нашим командам потрібно буде відгадати, що ж це за картина. На правах команди, що перемогла в першому конкурсі, гайдамаки будуть відповідати першими на наше запитання. І отже, увага на екран.
Варіанти відповідей: сусідка-пліткарка, циганка-ворожка, дівчина з собачкою. У команди зі Стрия, на їхню думку, є правильна відповідь. Зараз поцікавимося, що це за картина.
Це є циганка ворожка.
Циганка-ворожка, чому саме е, така впевненість в тебе?
Так. Ну, я на уроках школи вивчав цю картину.
Що ж, ну це правильна відповідь.
Не пропускаю уроки.
Це правильна відповідь. Вітаю вас, у вас три бали, і ви ще зможете отримати один бал, якщо команда, е, ваш, ваш суперник неправильно відповість. Як називається ця картина Тараса Шевченка? На околиці, за селом, вигляд з вікна.
На околиці.
На околиці. Що ж, це правильна відповідь. Вітаю вас, команди, у нашому другому конкурсі. Мультимедійне запитання. Зійшлись в нічию три три. Ми рухаємося далі.
Коли кохаєш, біди не знаєш, як хвилі по воді життя пливе, і все зникає, любов тікає, та хвиля все об берег розіб'є. Щасливі ночі, зелені очі, і цілий світ тримали у руках. Тобі залишу свою тишу, твоє кохання у моїх думках. Живи в моєму серці завжди, малюй моє місто фарбами лише сліди, руйнуй мої будинки, пали мости, роби зі мною, що хочеш, але не йди. Yeah. Вечірнє місто для нас затісно, з тобою на край світу полечу, дні дарувати, тебе кохати, дозволь здійснити мрію цю мою. Коли кохаєш, біди не знаєш, як хвилі по воді життя пливе, щоб все не зникло, любов не Віддайся хвилі, хай сама несе. Живи в моєму серці завжди. Малюй моє місто фарбами, лишай сліди. Руйнуй мої будинки, пали мости. Роби зі мною, що хочеш, роби зі мною, що хочеш. Живи в моєму серці завжди. Малюй моє місто фарбами, лишай сліди. Руйнуй мої будинки, пали мости. Живи в моєму серці, живи в моєму серці, живи в моєму серці завжди.
В третьому конкурсі наші команди складають слова. Непрості слова – це назви творів Тараса Шевченка. Подивимося, чи знають вони твори Тараса Шевченка і чи вони швидкі. Тому що кожен з учасників повинен бігти до фінішу і брати літеру, повертатися, віддавати своїй команді і віддавати естафету. Хто швидше складе слово, той отримує три бали. Що ж, наші команди готові. Я буду свистіти у свисток. Що ж, швидше ми з цим конкурсом впоралася команда зі Стрия. Чи читаєте Кобзар і чи знаєте таку поему, як «Кавказ»?
Ну так, читали недавно у школі, задавали нам читати її. Ну, цікава поема, і від того ми склали слово.
Були дуже швидкими, чи, чи не важко було збирати от літери і складати їх в слово?
Важко було збирати літери, а бігати не важко було.
Що ж, не було е, важко бігати і нашій іншій команді з Золочева, проте трішки не склалося зі словом.
Просто загубили літеру, збилися трошки. Вже не було часу на складання слова.
То було слово «єретик», один з творів Тараса Шевченка. Знаю, що хлопці, напевно, читають Тараса Шевченка.
То вчимо, Тараса Шевченка вчимо, ходимо в музей, на школі є. Показує, там нам вчителька показувала.
Скажи, чи сподобалось тобі те, що ти побачила сьогодні в веселих перегонах, чи сподобалося, як змагаються наші команди?
Ну, скажу, що я тішуся, що в нас є такі козаки-українці, і скажу, що я горда, що ми маємо таких хлопців, яких от видно ця от така чоловіча, а, такий чоловічий настрій, чоловічий такий е, характер, який проявляється навіть в такому віці. Скажу, що вони прагнуть перемогти, і навіть тоді, коли, можливо, комусь сьогодні просто більше пофартить. Можливо, перемога сьогодні тільки в фарті. Ви знаєте, так часто буває. Дуже велике е, значення відіграє, власне, участь, і е, в участі е, ви розвиваєте свій характер і себе. Тому, хлопці молодці, я вам аплодую!
Це була Мія, ви дивитесь «Веселі перегони». В четвертому конкурсі наші команди будуть складати електричне коло. В них для цього є все, необхідні знання і схеми. Тоді, я гадаю, команди готові, і я готовий розпочинати. Хто буде швидший?
Так, ну це ці.
Хлопці «Соколи» складають електричне коло дуже добре. І зараз ми ще спитаємо з нашого експерта, чи справді це коло було складено правильно. Хто, на вашу думку, був кращим у цьому конкурсі?
Ну, перемогла команда Золочева, тому що вони правильно склали електричне коло, заграла музика, загорівся світлодіод, так що вони були швидшими, і я рахую, що вони перемогли заслужено.
На черзі у нас тенісна естафета. Хто швидший, той отримає два бали. І, звісно, не треба опускати м'ячик на паркет, тому що за це ми караємо команди і віднімаємо бали. В сумі наші команди за цей конкурс можуть набрати до п'яти балів. Боротися є за що, тому ми розпочинаємо. Що ж, ми підрахували е, бали. Як це вам вдалося?
Дуже старалися, трошки потренувалися і старалися на всіх сто. Тренувалися тим маленьким від настільного тенісу, це якось, але все добре.
Наша інша команда Золочева трішки не склалася в цьому конкурсі. Що саме було важким?
Те, що ми хотіли дуже сильно перемогти, нам завадило в нашій координації рухів.
Не вдалося бути і швидшими, і, звісно, перегоріли.
Перегоріли, можна сказати, бажанням до перемоги.
Мені дуже сподобалось власне змагання, досить позитивні враження, тому що тут панує змагальний дух, а де панує змагальний дух, там завжди весело і позитивно.
Що ж, дякую, це був Ігор Слюсарчук. Це «Веселі перегони». Дивіться нас далі, ми продовжуємо.
Шостий конкурс «Домашнє завдання». Кожна з команд приготувала запитання своїм суперникам. Якщо суперник відповідає правильно, він отримує три бали. Якщо команда, якій задане запитання, не відповідає правильно на це запитання, тоді один бал присуджується команді, котра його ставила. В сукупності можна зробити в цьому конкурсі чотири бали. Отже, першим ставить запитання команда «Гайдамаки», та як вони перемогли в нашому попередньому конкурсі, прошу вам слово.
Востаннє Шевченко відвідав Україну А. За рік до смерті, Б. За два роки до смерті, В. За три роки до смерті.
Прошу ваш варіант відповіді.
Два роки.
За два роки.
Так, він відвідав Україну за два роки до своєї смерті.
три нуль команда із Золочева повела в цьому конкурсі і зараз може заробити ще один бал. Подивимося, що вони приготували е, стриянам.
Який народний обряд згадується у баладі «Тополя»? А. Колядування, Б. Сватання, В. Весілля.
Це є сватання.
Питання.
Так, це правильна відповідь.
Це означає, що рахунок у нашому конкурсі три три. Е, виходить, що наші команди добре виконують домашнє завдання. Напевно, всі крапки над «і» розставить наш остаточний кінцевий конкурс хокейною естафетою. Нагадую, це одна восьма, і в нас на кону путівка в чвертьфінал, тому цей останній конкурс «Хокейна естафета» дуже важливий. Нашим командам треба бути дуже швидкими, тому що за швидкість ми даємо три бали. То був останній шанс захопити цінні, дорогоцінні бали для того, щоб пройти в чвертьфінал. Подивимося, кому це вдалося, хто переміг у нашому конкурсі з хокейною естафетою.
Команда «Сокіл» два бали. Команда «Гайдамаки» нуль балів за цей конкурс.
Що ж, я вітаю вас, хлопці, з перемогою. Здобули два бали. Що там сталося? Напевно, фішку не помітили, чи так дуже поспішали, хотіли здобути ту перемогу.
Ну, трошки поспішили.
Добре, нічого вас не злякають, ніякі труднощі. Не злякали труднощі нашу іншу команду зі Стрия, правда, е, трішки швидкість у вас кульгала. Е, спочатку так, напевно, не розбігалися.
Я, я готувався з клюшкою більше, а тут з паличкою зовсім не, не зрозумів навіть як. Так що не вийшло. А хлопці молодці підтягнули.
Що ж, вже зараз ми підіб'ємо підсумки е, нашої гри однієї восьмої і дізнаємося, хто пройде в чвертьфінал.
Ми вже знаємо результати і одразу хочемо вам повідомити, хто переміг у сьогоднішній е, грі веселих перегонів.
Я хочу сказати, що ще одним учасником одної четвертої фіналу е, веселих перегонів стане команда «Гайдамаки» зі Стрия. Вони отримали Вони отримали вісімнадцять очок, а команда «Сокіл» зі Золочівського району всього-навсього тринадцять.
Чим потішити нас у наступній програмі?
Я, ну, будемо тренуватися і будемо сподіватися на краще, що ми знову переможемо.
Що ж, дякую вам, хлопці. Ну і так само подякуємо команді «Сокіл». Вони достойно боролися, здобули тринадцять балів.
Гарно було, гарні конкурси, але, на жаль, програли. Ну, нічого, буває.
Партнери веселих перегонів, йогурти «Галичина» та магазин іграшок «Мандарин». І наші учасники отримують призи. Звісно, будемо чекати їх наступного разу у веселих перегонах із ще більшою наснагою вони будуть боротися за перемогу. Що ж, це були веселі перегони, одна восьма. Ми продовжуємо визначати кращих з кращих. Наступного тижня тут будуть ще дві команди, котрі будуть боротися за путівку в чвертьфінал. Тому дивіться нас і не перемикайте. Це Т Р К Львів, це веселі перегони до наступної суботи.